Ім'я Отця Божого, Господи, Святійшого Вселенського архієрея Франциска Папу Римського, блаженнішого патріарха нашого Святослава, преосвященнішого архієпископа митрополита наш Ігоря, боголюбивого єпископа наш Тараса, Кира Богдана, і даруй святим Твоїм церквам, що в мирі.
Вітаю. А. Да. Хто? Да. Що познайомився, ви тут всіх знаєте. Да. Ага.
Так. А потім тут, а потім тут жила Уляна Кравченко. Тут якраз були збори третього листопада.
Це будиночок. Ага. Це будиночок граф Скарбек подарував свої, свої коханці, да?
А свої коханці, приятельці, так.
А, приятельці, да. Ага.
Е, скульпторів. Це називалося такий е, пленер скульпторів.
М.
Ось. І вони приїжджали до Миколаєва. Вона, е, е, ну, цей камінь вони домов. Бачите, який він білий? От.
М. А, бачу, да.
Вперед.
Угу.
Отакий камінь Дем'янський. Так.
Чи могила, чи щось такого якогось шляхтича. Місцеві кажуть. Точно невідомо, але сказали, що шляхтич. Що, чому, який? А навіть латиною щось вибито тисяча дев'ятсот дев'ятнадцятий, нібито я так бачу. А це місто Миколаїв. Там внизу, як вони сказали, як вареник в макитрі. Миколаївський піщаний кар'єр.
Щоб дістатись піска, тут треба вскрити от світлий камінь якийсь, такий сірий темний камінь, а потім глибше буде, буде пісок. Камінь такий білий. З нього, з нього, здається, зроблені ці скульптури у місцевому парку. Але він з часом темнішає від вологи. Ну, коли ще ми другий раз ви тут будете? Підемо? Може, піймають, підвезуть.
Бо знаєте чому? Тих нижніх екскаваторів не видно у тому, у забої.
Ага.
А тут я зробив так як під парк.
Пан Зіновій місцевий.
Але я ще молодий.
<laughs> Місцевий активіст, краєзнавець і дуже активна людина. О, я вам прочитаю. Один короткий сигнал стоп, два коротких під'їзд під завантаження, три коротких початок і один довгий закінчення завантаження. Там на горі якісь печери. Ми туди йдемо. Вже пів дороги пройшли.
Е, ви побачите. Таких печер я ще не бачив.
Здерлися. Не бачу. А в мене ліхтаря немає.
А тобі не треба їх.
А, не треба, да?
Ні.
О, чудово.
Мені сімдесят сім. Ну, А вот друг, друг з Донбасу.
Слава Ісусу!
Трошки більше поставте себе. Секунду.
Да?
Ні, в мене нема.
Нас ще чекає дорога.
Тут люди живуть, он тут десь. Безхатченки, да? Безхат... Безхатченки там живуть, ні?
Ну. <laughs> А, то я.
Да. Як називаються ці печери?
Вона є неандертальців.
Є якась назва? Неандерталь. Вона не схожа на неандертальку.
Неандертальців. Або печерний комплекс. Печерний комплекс Прийма.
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 Ага.
Там є село Прийма.
Ага.
Ми туди йдемо, до речі.
Добре. Да, все. Йдемо в село Прийма.
Так.
Ось які тут равлики повзають.
Тут дві сім'ї мешкають.
Такий, да, такий маленький, да, Прийми.
Тут дві сім'ї мешкають.
Ага. Пам'ятник воякам УПА. Місто Миколаїв. Оточено з усіх боків горами. І таке дуже щільно забудоване. А зараз я тут на якомусь пагорбі. Це місто Миколаїв, Львівська область. Я на пагорбі, місто внизу. А ось позаду мене найбільше, найбільше яйце великоднє. Це капличка у вигляді, у формі яйця. Подорожуємо разом.